Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поділюсь чудовим охолоджуючим десертом морозивом з двох інгредієнтів, дуже смачним та корисним. Отже, для початку нам знадобиться триста грам стиглих бананів. Нарізаємо їх на шматочки по три-чотири сантиметри та відправляємо в морозильну камеру приблизно на годину, щоб вони добре охололи, але не заморожуємо їх. Хвилин за десять до приготування дістаємо заморожені ягоди. У мене сто вісімдесят грам лохини. Перекладаємо у чашу для подрібнення половину бананів та подрібнюємо їх до однорідної консистенції. Додаємо другу частину бананів і знову подрібнюємо. Далі бананове пюре гарно перемішуємо, щоб знизу не залишилось неподрібнених шматочків. Тепер додаємо половину ягід і знову подрібнюємо. В залежності від бажаної консистенції майбутнього десерту додаємо більше або менше ягід. У мене більше кремообразна консистенція, така мені подобається. Але якщо додати ягід більше, вона стане більш густою. Перекладаємо наш десерт у гарну ємність і одразу подаємо для споживання. Чудовий, неймовірно смачний та корисний десерт морозиво. Сподіваюсь, рецепт вам сподобається. Обов'язково спробуйте його приготувати. Всім бажаю любові, миру, добра, радості, Божих благословінь. До нових зустрічей. Дякую за увагу і бувайте!